Людина потрапляє в армію, це одразу все, смерть. Я не народжувався, мабуть, бути артилеристом, знаєте, хоча їм став за 3 тижні. Я розповідав хлопцям, або хто дізнавався, що ти там знімався, там в фільмі «Черкаси», нічого собі, там ще щось, та ти що в театрі, та ти там що, якийсь там, що, заслужений артист, народник. З агентом я поговорив, що все, у російською мовою я в проєктах не приймаю участь. Ну, звичайно, я ніколи не їздив в Московію зніматися, але ж вони приїжджали до нас, і, на жаль, я працював з цими. Став, по-моєму, Збройних сил офіційно від бригад не було. Можливо, на якогось хлопця, на якогось чоловіка вона вплине якимось чином. І він прийме рішення доєднатися до Збройних сил, бо треба приєднуватись.
Забобони, заморочки, на війні вони майже у всіх. Четвертий такий спускається, такий роз'їбається, така херня кілограм 120, знаєте, такий з рудою бородою, таке бандитське обличчя трошки. Я дивлюся на броніку, тут якийсь такий пластмаска, такий значок такий, знаєте, вже подряпаний трошки. І там так к***ською написано: «Хочеш похудеть, спроси меня как». Оберіг працює, я кажу, ну, живий, працює.
Вистава називається «Ненароджені для війни». Насправді ж ніхто не народжений ніхто не народжувався для війни, правильно? Я не народжувався, мабуть, бути артилеристом, знаєте, хоча їм став за 3 тижні в 22-му році. По-моєму, це така перша офіційна вистава в Збройних силах України, якщо так уже взяти. Є оркестри, є ще хлопці співають, там гітари і так далі. А вистав, по-моєму, Збройних сил офіційно від бригад не було. Моновистава. Ідея виникла ще рік тому, а я почув про неї, мабуть, в кінці квітня, на початку травня від нашої медійної служби. У нас є така медійна служба бригади, так? І вони спілкувалися з київським режисером Анатолієм Миколайовичем Нійоловим, який в результаті зробив цю виставу разом зі мною. В головній ролі в виставі, так, головні, ну і взагалі в мистецтві, в принципі, в театрі це люди, так, і це про людей, про життя на війні, біля війни, про чоловіків, про жінок, тобто про їх взаємовідносини між собою, про кохання, про ненависть, про взаємовідносини побратимів. Щоб ця вистава вплинула на тих, хто, можливо, піде в армію, бо треба приєднуватись, сказати про нашу бригаду, нагадати. Постійно йдуть збори, так? Тобто це і дрони, і інші потреби, їх дуже багато. Люди донатять після вистави чи під час вистави, так, допомагають конкретно нашій бригаді. Плюс, мені здається, що цивільне населення, можливо, десь, знаєте, збита у них, можливо, оптика в розумінні того, що таке армія. Людина потрапляє в армію, це одразу все, смерть. Насправді Не зовсім так. Зрозуміло, що на війні її вистачає, але і в армії не тільки штурмовики, так, не тільки піхотинці, там є і водії, і ті, хто доглядає за технікою, і ремонтує техніку. В армії можна працювати. Ну, звичайно, соромно. Уже вдома спілкувався українською, все. Ну так, ну, поволі там з 14-го року починав там цей момент, після ж на Майдані перебував, все. Не пішов в АТО, соромно було, займався театром, та ще й в театрі грав в якому, в русській драмі імені Лесі Українки, як це не так звучить, так? Зараз вже просто театр Лесі Українки. Та ще й під очільництвом ватника, колаборанта Резніковича. Причому, до речі, дуже важлива історія. Він носить почесне звання Героя України, як Бойка, ну, і оці там є ще там пару таких ребят. Тому радив би якось так Міністерство культури трошечки там про це і Верховній Раді. Ну, я розумію, що є якісь інші там моменти, але людина, яка абсолютно в інтерв'ю каже, що товариш Путін мені тут на лацкан вішав якісь там значки, от, і він носить звання Героя України, то якось це дивно для мене. Я в 19-му пішов з Лесі, тоді ще типу руська драма. Все, з агентом я поговорив, що все, у російською мовою я в проєктах не приймаю участь. Ну, звичайно, я ніколи не їздив в Московію зніматись, але ж вони приїжджали до нас. І, на жаль, я працював з цими. Коли згадую, звичайно, соромно, але я маю надію, що я щось корисного зробив.
Початок війни я проспав.
Пішов у військо 24 лютого 2022 року. Ну, я готувався, бо я в націоналістичному русі заходив туди десь, можливо, з 19-го року, так вже більш-менш конкретно, це вишколи військові, там військова якась підготовка. Я пам'ятаю, що ми збирались в 20-му чи навесні 21-го року. Азовці, ветерани Азову збирались, і була заява, що АУ готуються, не знаю, можна капи готують напад. Так, я пішов, я потрапив в Добробат. Один був у мене там виїзд бойовий, такий доволі складний початок. Це лютий, березень, все було <laughs> мало що зрозуміло, і всі твої побратими, мало хто з них так професійні військові, тобто вчилися, вигрібали там якісь моменти, як могли.
І потім вже повернувся на початку травня вже в сім'ю ССО «Азов» тоді створилося, Сили спеціальних операцій «Азов Київ», і одразу в артилерію. Так от. На яких напрямках ми були? Були ми на Запорізькому напрямку, Бахмутський напрямок, потім Авдіївський напрямок. Ну, тоді я вже вийшов з артилерії і там трошечки травмувався. От, і є у нас таке, як хорунжа служба, от, в нашій бригаді. Тобто, і з майже там ближче до Нового року я вже перевівся туди. Це відділ інформаційної гуманітарної підтримки особового складу.
Предлагаю заканчивать этот цирк.
Черкаси будуть чинити опір.
Коли ми знімались в фільмі «Черкаси», і хлопці, які зараз, багато з них, хто зараз в війську, ну все одно ж, коли ти знімаєшся в кіно, це кіно. Реальний корабель, ми дійсно там і качка була, і погано було, і все інше, і проводили в морі якийсь час. Але ж це ж, ну, як, і росіяни були не справжні каскадери, <laughs> наші так, але коли... Тобто порівнювати так, кіно і реальну потім війну. І, чесно кажучи, я коли от саме ми були на бойовій, на гарматі, все інше, і до цього, коли в Добробаті, ну, чесно кажучи, я не думав особливо про якісь акторські речі. Можливо, десь там, коли ми відпочивали, щось воно проявлялося в плані того, що, можливо, я розповідав хлопцям, або хто дізнавався, що ти там знімався, там в фільмі «Черкаси», нічого собі, там ще щось, та ти що, в театрі, та ти там що, якийсь там, що, заслужений артист, народник. З акторського допомагало комунікувати з людьми. От, мабуть, так, от це плюс. Професійні актори, ну, які воюють, вони мене <laughs> можуть зрозуміти, що інколи, от коли я ще й репетирував, настільки так трошки складнувато було насправді взяти із сотень історій, зробити це драматургічно, щоб воно було і грабельно, щоб і ще якось цікаво. Тобто це насправді дуже складна робота, ми вдвох її з режисером робили. І я інколи йому серйозно, я йому казав, коротше, легше з гармати стріляти, якщо чесно. Я знаю, що таке війна, коли прилітають, коли обстріл, так, і коли гине побратим. Тому що якби я ніколи там не був, то я не знав би, наскільки, ну, там це тяжко, наскільки там існує різних проблем психологічних, наскільки це фізично тяжко.
Будь ласка, зроби так, щоб ця довбана імперська Москва згоріла на!